двадцять п'яте липня. Ті, хто все ще страждають. Якщо ми не будемо допомагати тим, хто ще хворий, наше життя і розсудливість будуть в постійній небезпеці. дванадцять кроків і дванадцять традицій, сторінка сто п'ятдесят один. Мені добре знайома ця мука нестримного бажання випити, щоб заспокоїти свої нерви і втихомирити страхи. Знаю я і біль тверезості зі стиснутими зубами. Тепер я ніколи не забуваю про того незнайомця, який тихо страждає, замкнувшись в собі і відчайдушно намагаючись заглушити свій біль спиртним. Я прошу вищу силу наставити мене на вірний шлях і дати мені мужність і готовність бути їй інструментом, що несе людям співчуття і безкорисливу допомогу. Нехай група і далі дає мені силу робити разом з іншими те, що я не зможу зробити один.